Уже три роки Мінцифра створює найзручнішу країну у світі з точки зору взаємодії держави та людини, держави та бізнесу. Над цим працює велика команда людей не тільки у столиці, а й у регіонах. У рамках українського тижня регіональної цифрової трансформації Digital Region Week у Тернополі відбувся форум цифрової трансформації.
Насправді для Міністерства цифрової трансформації регіональна цифрова трансформація – це один з дуже високих пріоритетів. Саме тому вже досить тривалий час ми працюємо над тим, щоб у кожному регіоні з'явився сі ді ті о. сі ді ті о або людина, заступник голови ОВА чи цифровий лідер з питань цифровізації станом на сьогодні вже призначений в більш ніж шістнадцяти регіонах.
Захід об'єднав працівників обласних та районних державних адміністрацій, підприємств, представників органів місцевого самоврядування.
Надзвичайно приємно, що зараз такий важкий для України час, коли проходять активні бойові дії, і десь акценти змістилися з цифрової трансформації, з проєктів, з інших там програм, змістились, де взяти зброю, як подіти військових.
Тернопіль – одне із міст-лідерів у сфері цифровізації. Як підтвердження цього, неодноразові перемоги на загальноукраїнських конкурсах «Смарт Сіті».
За даними Міністерства трансформації, Тернопіль входить до четвірки міст-лідерів у сфері цифровізації, це по останньому довоєнному рейтингу. І цифровізація, максимальна відкритість даних, максимальне пришвидшення надання даних, переведення даних в режим онлайн – це є філософія нашої праці.
Форум розділили на тематичні блоки, які були присвячені підтримці та розвитку проєктів у громадах та містах, цифровій доступності та глобалізації. Окрім того, на форумі презентували новий проєкт «Smart Region», який пропонує West Ukraine Digital в колаборації з партнерами та дата-центру у Тернополі.
Сьогодні ми маємо класну подію, ми розширюємо кількість регіонів, які будуть з нами співпрацювати. Про це все сьогодні зовсім згодом, про всі ті проекти, над якими ми працювали протягом останніх півроку, про історію створення проектного офісу і зустріч двадцять третього лютого цього року. Про це ми сьогодні будемо говорити дуже-дуже багато.
Формат форуму забезпечив можливість для взаємодії національних та регіональних лідерів і обговорення нових ідей у сфері цифрового розвитку України.
Цифрова трансформація не зупиняється, цифрова трансформація рухається вперед. Це абсолютно правда. Ми повинні визнати, що цифрова трансформація змінилася. Ті речі, які ми фокусувалися на якихось нових фічах, нових, нових речах, цікавих, класних, які були до війни, зараз ми вимушені говорити про, ще раз, про працездатність реєстрів.
Також учасники форуму взяли участь у дискусійних панелях, ознайомилися з успішними кейсами громад по впровадженню програм інформатизації, презентаціями результатів досліджень від представників аналітичних установ.